Як потрібно не любити рідне місто, як потрібно ненавидити людей, які тут проживають, щоб зробити такі речі.
Поліція, пожежні та сила селена експертів у Самборі шокуюча подія. Місцевий мер заявляє, що вночі згорів будинок смутку. І зайнявся не просто так, його навмисно підпалили.
Сьогодні в ніч було здійснено підпал будинку смутку, і дуже прикро, що це відбувається напередодні того, що ми мали відкривати цей потрібний місту комунальний заклад.
Комунальники, які розгрібають згарище, кажуть, що вогонь поширювався приміщенням буквально блискавично, тож шкоди підпалювач завдав чималої.
Завдяки тому, що використовувався матеріал, який швидко не загоряється, підпалювачу не вдалося досягти своєї мети. Зараз підраховуємо збитки, і я переконаний, що якнайшвидше роботи все-таки будуть завершені.
Чи був це дійсно підпал і основне, кому саме могла заважати сакральна споруда – питання, на які слідчі зараз шукають відповіді.
На даний час проводяться заходи спільно з працівниками поліції щодо встановлення причин виникнення пожежі.